Дійсно, загроза дуже велика.
Чи загрожує ядерна небезпека для Сумської області з території Курської області?
Буде, але він частковий.
Що ви бачили стосовно Запорізької АЕС?
Найближче майбутнє України. Та я його і так знаю, але все одно розкажу.
Розкажіть нам, що у вас зараз відбувається в Херсоні. Зробимо розклад загалом на українську землю. Якою вона буде?
Люди у нас, знаєте, вони як пробуджуються від якогось сну. Ми ж тепер стали українцями нарешті. Нарешті.
Кілька скрінів запитань від глядачів. До речі, глядачі, зробіть собі нікнейми в Ютубі, тому що тепер я не всіх бачу, як вас звати. Тут просто Ютуб всіх пише юзер такий-то, номер, цифра, буква і так далі. Хтось підписаний, тому це важливо зробити нікнейми, щоб я могла вас оголошувати в ефірі. Дякують вам за роботу. Просять, розкажіть, будь ласка, чи загрожує ядерна небезпека для Сумської області з території Курської області?
Питаємо, що буде, це в Курську, там атомна станція стоїть, так?
Є така інформація, що вони готують теракт там у себе, нібито це ми.
Ну, чи буде теракт в Курську? Буде, буде, але він частковий. Знаєте, знову таки, паж кубків – це карта, коли не дуже багато. Сонце – це щось схоже на підрив, але поряд місяць. Це, знаєте, це як нагнати страху, нагнати страху, підождіть, я не отримала відповідь, нагнати, нагнати страху яким чином? Що буцімто це кінець світу. Я казала вже про це, от я не ядерщик, я просто на чомусь не розуміюся. Диявол є, це є якась провокація, це щось буде страшне. Але я не бачу, щоб це було такою жахливою загрозою для людей, які проживають на Сумщині. Зараз запитаю, можливо, вони щось і зроблять, але воно піде в їхню сторону, може це так буде. Ану, для жителів Сумщини, чи є загроза? Людям буде важко розуміти це, тому що по дьяволу щось таке там буде якийсь витік, буде якийсь витік. Ну, він якийсь не тотальний. Ну, от знову таки, дивіться, люди будуть намагатися відійти десь вглиб. Ну, звичайно, ви ж розумієте, це ж не всі можуть зробити. І е, скажіть мені, куди можна заховатися від радіації? Ну, вона ж всюди, як вона є. Ну, і одночасно вона ж не стоїть на місці, воно ж розсіюється. Якась частина людей захоче піти, тому що буде страшно. Буде страшно і будуть таке відчуття, треба щось з цим робити. Слухайте, не можу всі карти вам зібрати, показати. Ну, ви розумієте, це не буде Чорнобилем. Ні, можливо, там радіці... радіаційний фон і зараз трошки зашкалює, бо я зараз з яким словом скажу, як вона підпшикує, от щось таке є. Бо там чи неполадки є, є. Настане час, коли це як призведуть до більшого викиду.
Але для людей, які знаходяться на території Сумщини, це не смертельно небезпечно. Якщо, ну, можливо, виконувати якісь поради, дійсно, хтось, якщо зможе, відійде, ну це ну, не смертельно, це не Чорнобиль, це зовсім отак чуть-чуть щось.
Зараз в аптеках купують йод і все інше скуповують. До речі, це дуже небезпечно, що ви собі розуміли, приймати цей йод просто так, в невідомо яких кількостях. У мене є інтерв'ю з доктором на каналі «Усе чудово». Даю посилання в опис до цієї програми. Там чітко, конкретно доктор розказує, в разі чого, що робити, що пити, як пити, коли пити і чого не можна пити, тому що ви можете ще набагато більше собі зашкодити своїми діями необачними через паніку. Тому треба зберігати тверезий розум. І, до речі, що ви бачили стосовно Запорізької АЕС?
Дійсно, загроза дуже велика. Паніка розганяється, це не тільки для нас, це для Всесвіту, це розганяється для інших країн, ну, щоб розуміли, що Путін така цаца, він на все здатний. Я там запитала, що може стати відправною точкою для росіян, коли, ну, як сказати, чи терпець у них рветься, чи що, що вони дійсно, ну, зроблять те, що вони хочуть зробити, те, що демонструють нам, що вони хочуть зробити. То я так побачила, це вони чекають, якщо щось буде на їхній території, ну, чи загарбницькі дії України, я не знаю, але навіть ці ем, дії якось невизначені. Тобто, якщо що, отаке питання, воно таки повисло в повітрі. Помните, пам'ятаєте про ті червоні лінії? І те перетнеться, і це перетнеться. Тобто, от конкретної риси, яка була переступлена Зе Се У там, чи е, західними країнами якимись, для того, щоб стався вибух, її ще немає. Але певні дії все ж таки будуть виконані. Ну тут таке, це або забруднені оці відходи, або що, це не самі реактори, які вибухнуть. Це щось таке, чому вони дадуть вирватися, але воно теж там мені паж жезлів випав, сила і паж жезлів, це коли приборкувана сила, вона дуже маленька. А ще мені там дуже чітко показали, що, дивіться, там лишаться якісь люди для виконання наказу, так? Решта вийдуть. І от якраз ці люди, слава Богу, на них випадає десятка мечів в тому плані, що я запитала, що ви зробите, а нічого не зроблять. Тому що десятка мечів – це закінчений проект, це не бажання виконувати. Я не хочу це виконувати. Люди лишаться, які не виконують або виконують частково, бо вони теж хочуть жити, розумієте? Тобто я впевнена стовідсотково, що Запорізька атомна ЗАЕС, вона не вибухне. Але якісь пошкодження, от зараз воно там не, не охолоджується так, як потрібно, так? Е, можливо, там не виконуються якісь потрібні дії, або якесь обладнання виведено із строю, або щось вивезено. Тобто вона працює некоректно зараз. І от оці пошкодження, вони вже, мабуть, зараз дають якийсь фон, можливо таке. Чуть-чуть згодом, трошки згодом, воно буде трохи більше, але це знову ж таки не смертельно.
Ну, як, я не бачу, щоб люди тікали, щоб масово якийсь був мор, щоб територія була забруднена. Це ж все ж таки тримається під контролем, це ж не шуточки. Навіть це страшніше, ніж підрив Каховської ГЕС. Ну і знову ж таки, радіація, це ж воду можна було розрахувати, куди, куди вона попливе, так? А радіацію як розрахуєш? Хоча, звичайно, можна вирахувати, коли в той чи інший день напрямок вітру, який буде, але ж це ж природа. І людина ще ж не настільки власна, щоб керувати тим вітром, і куди воно понесе. То я думаю, росіяни не дуже хочуть, ну то на, на росіян байдуже, а ось другі країни. Мабуть, Турція теж не дуже хоче, щоб на них радіація полетіла ж. Розумієте?
Розкажіть нам, що у вас зараз відбувається в Херсоні.
Ну, я вам так скажу, обстрілюють. Обстрілюють, і так я не можу сказати, що це дуже багато, прям не, не, не кожну годину, але є обстріли і є, на жаль, загиблі. Ну, буває, бувають поранені, бувають загиблі. Але я вам повинна сказати, що у нас такі йдуть арт-дуелі. Там, де я знаходжусь, я звідси чую безкінечні вильоти, вильоти, причому такі гучні, що аж отак при, пригинаєшся. У нас доволі гучно. То я так думаю, їм туди на лівий берег насипають. Я не воєнний експерт, але я відчуваю, що гостинці отримують зліва дуже добре, і саме це від нас. Але і нам вони віддячують. Прилітає по Херсону, це правда. Я дуже маю надію, що це ось-ось скінчиться. Я своїм херсонцям обіцяла, що в кінці липня нам стане трішки, трішки легше. В Чорнобаївці стало легше, це так. Трошки вже від нас не прилітає по Чорнобаївці, але по місту прилітає, але це більш по тим районам, які ближче до води. Таке є.
А херсонці вам, до речі, вірять, тому що коли ми видали одне з ваших відео, то там дуже багато, власне, херсонців, які вас дивляться, які дуже контролюють всі ваші випуски, слідкують за тим, що збулося, що ні, і кажуть, що у вас дуже все гарно, чітко, попадання.
Ну, знаєте, це моє місто, то я всю свою енергію направляю, щоб хоч якусь шпариночку заглянути, розгледіти малейший, мінімальніший натяк карт, що буде. Ну, вони ж мене такі ж, вони завжди мене, ти розумієш, вони мені кажуть, ти розумієш, що вже все добре. Я говорю, ну як же ж добре, якщо по Херсону прилітає? Вони мені кажуть, все вже скінчилося. <laughs> Я вам дякую, мій Херсон, я вас теж всіх дуже люблю. Це я так користуюсь можливістю, можливістю сказати херсонцям, що насправді в цей час для мене теж дуже важливо отримувати коментарі. А так трапилося, що я захворіла, я не виходила зі своїми відео дві неділі. Боже, люди мені скільки добрих слів написали, як вони мене підтримували. І це дуже важливо, дуже важливо. Я підтримую вас, а ви мене підтримуєте, це правда.
Правду кажуть, пишуть у коментарі, у вас благосний, заспокійливий голос.
І ви своїми промовами все приводите в гармонію, в радість і в щастя. Тільки що вас всі послухали і, мабуть, вони зловили цю гармонію. Але давайте на фінал програми з цього випуску, власне, зробимо розклад загалом на українську землю. Якою вона буде? Чи вона буде такою, як вона є, чорнозем, який дає плоди, процвітаюча країна, в якій можна жити і насолоджуватися життям?
Тобто ми не загадуємо час, коли це.
Не загадуємо. Просто найближче майбутнє, наприклад.
Не загадуємо час. Найближче майбутнє України. Покажіть мені найближче майбутнє України. Та я його і так знаю. Но все одно розкажу. Так, з картами.
Відкриваєте, кладете кристал, який забажаєте, одягаєте і насолоджуєтесь. Мій світ. Золоті прикраси зі змістом.
Майбутнє України. Я вам так скажу, що дуже багато людей повернеться. Дуже багато. Ті, хто поїхали, будуть повертатися. Так, я просто я багато розкладую, ну, перші чотири вам викладу. От дивіться. Радісні звістки. Ось вам земля. Це самодостаточність, благоденствие, процвітання. Вибачте, що вискочило російське слово. Оце повернення. Люди сумують за Україною, повертаються. А якщо повертаються, це означає, є куди повертатися. Оце наповнення. Туз кубків – це карта, коли все є, багато чого є. Ну, це просто неможливо не показати. Дивіться. Мир. Оце карта, я її називаю таким арабським словом мактуб, страшний суд. Це те, що має бути. І те, що буде, ну навіть якщо камні з неба будуть падати. Імператриця – це в мене Україна. Ось вам карта мира, а це те, що має бути. Я вам скажу, я раніше ще трохи продивлялася і часто продивляюся Україну. Мені завжди показана Україна, яка витримає оцей апокаліпсис, який зараз відбувається. В Україну повернуться люди. Настане час, коли в Україну буде важко потрапити, так як ну, зовсім недавно неможливо було в Америку потрапити. Та, оці грін-карти, неможливо було тут. Оце таке буде в Україні. Треба бути, щоб отримати громадянство, здавати екзамени, іспити складати на мову, на історію нашої країни. Люди з України не будуть їхати на заробітки в інші країни, до нас будуть їхати. Бо в нас будуть дуже багато вкладатися. Так, ми будемо мілітаризована країна, однозначно, бо ми маємо такого чудового сусіда, сусіда, так? І ми вже всі впевнилися, що значить бути країною, в якої немає армії, в якої нічого немає.
То у нас е, буде друга влада. Звичайно, у владі ж вже зараз мали б відбуватися корективні такі події, зміни, але ж затягуються. Ну, це політика. Прийде час, коли у нас буде влада змінена майже повністю, і Україну очікують добрі часи. І це, до речі, остання війна на території України. Ми з вами, наші діти і онуки війни не будуть, не бачитимуть. Це на століття такий мирний час. Україна буде процвітати, так написано. Ну, такий мактуб це має бути.
Супер! Нехай усі зрадники та любителі Р Ф покинуть Україну. Пам'ятайте, Україна переможець, і ми будемо мати все найкраще, що ми можемо мати. Дякую вам.
І, до речі, дуже важливо це мати оцей позитив взагалі в думках. Я розумію, хтось може сказати, та що ти там е, потякаєш, ти не пережила, припустімо, там і хата в тебе ціла, і родичі цілі. Так, це, це дійсно так, і дякувати Богу так. Ну, але в мене свої були переживання, свої були стреси, і для мене теж був кінець світу, пов'язаний з війною. Але я чітко впевнена, якщо велика маса людей, от знаєте, це як церква. Кажуть, от коли церква, коли вона тільки построєна, ну вона якось ну, не така ще, так? А та, яка стара церква, так, коли вона намолена, тоді там і, і чудеса всякі здійснюються. От точно так же і ми. Я зовсім не заколисую свідомість наших українців, але от просто таки закликаю, треба мислити позитивно, треба в мізках відбудовувати от, от, е, кирпичик за кирпичиком, яка це буде Україна, бачить оце майбутнє, притягувати це до себе, розумієте? І, звичайно, паніку трошки туди подальше, бо саме ворог і чекає цієї паніки. А як, звісно, паніка і страх, вона притягує навіть захворювання, можна заболіти, якщо собі втлумачувати, що в мене о, такі симптоми онкологія, то воно й буде.
Так, сто процентів. Ми на початку нашої війни зробили таку практику медитативну «Україна переможець», власне, там, де люди якраз будують найкраще майбутнє, створюють захист над воїнами. Даю лінк в опис до цієї програми. Чим більше людей буде це практикувати, тим швидше відбудеться закінчення війни. Я теж в цьому впевнена.
Абсолютно точно це.
І ви дуже правильно кажете, треба уявляти вже Україну. Так, зруйновані будинки, все багато чого зруйновано. Але зараз за сучасними технологіями і за допомогою інших країн можна відбудувати і зробити просто космічну Україну.
Ви пам'ятаєте, як казали, Київ за три дні? Ну, і що? Оця малесенька Україна, у нас, господі, ту територію не, не зрівняти з територією Росії, ту кількість людей, які проживають на території, так? Але ж дивіться, півтора року, півтора року, і Росія, ну, нічого не зробила. Єдиний обласний центр, який вона захопила, Херсон, і звідти втікли. Так, вони напакостили, вони розбомбили нашу Каховську ГЕС. От, ну нічого, відбудується.
Так.
Відбудується. Нічого не буває просто так. Зато відкрилися другі нам знання і розуміння. Люди у нас, знаєте, вони як, як пробуджуються від якогось сну. Ми ж тепер стали українцями нарешті.
Нарешті.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі Містична історія.
Війна буде між Китаєм та Індією.
Ну скажи мені, як таке може бути? Ну як таке може бути? Такого не може бути. А це було.
Посилення дивних імпульсних радіовипромінювань від позаземних розумних організмів.
Якісь події відбуваються осторонь від України.
Ось такі слова були там написані. Третя світова війна почнеться з об'єднання Росії та Білорусі. Чи буде коли-небудь використана ядерна зброя у світі?
Карта Всесвіту, місяць, дикий страх.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.